Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Весь останній тиждень ми всією базою НАТО в Естонії танцювали під ось цей хіт. Після чого ну дуже хотілося уточнити, що там, пацани, як там сестричка Сірія, вдалось захистить, чи все-таки не дуже?
Обострение в Сирии. Правительственные войска перешли в контрнаступление, отражая атаки террористов, запрещенные в нашей стране Джебхат ан-Нусры.
Это первое столкновение вооруженных группировок и местной оппозиции с армией Башара Асада за последние четыре года.
За это время повстанцы захватили пятьдесят шесть населенных пунктов и одну из крупнейших военных баз страны.
А ще мимоволі згадались задоволені пики кремлівських пропагандистів під час забігу афганської армії від талібів. Мовляв, готували їх американці, гроші витрачали, а мильна бульбашка за пару днів луснула.
Власть в Афганистане теперь официально захватили талибы.
США и их союзники боятся талибов как огня, вплоть до паралича воли и мозга. На поверку вся хвастливая военная мощь Америки оказалась трухой перед бородачами в шлепанцах.
Аж раптом з'ясували, що російський проєкт у Сирії взагалі нічим не кращий. Російський спецназ разом із доходягами Асада тікали так швидко, що примудрились за три дні злить друге за величиною місто країни, а зараз до Алеппо додалася ще й Хама.
Повстанческие силы в Сирии взяли под контроль несколько районов во втором по величине городе страны Алеппо. Это первый случай нападения оппозиционных сил на город с две тысячи шестнадцатого года.
Тобто збирались взяти Київ за три дні, а по факту за такий самий час злили Алеппо. Більше того, в якості трофеїв повстанцям дістались величезні запаси російської зброї. Мова йде про танки, артилерію і навіть літаки.
Главная победа свободной армии на данный момент – это захват крупнейшей военной базы режима Асада в западном Алеппо. Заходя в города и поселки, повстанцы не только забирают боеприпасы со складов и брошенную бронетехнику, но и срывают со стен рекламных баннеров изображения Асада.
При цьому важливо розуміти, що наступ у Сирії ведуть не бойовики Ісламської держави, а лояльні до Туреччини сили. Турецька армія навіть гібридно підтримує повстанців артилерії. А тому щось нам підказує, що великого майстра багатоходівок знову надули.
К сожалению, нас в очередной раз обманули. Надули. Нас обманули в очередной раз.
Причому важливий момент – удар у спину від турецьких проксі стався саме тоді, коли бункерний чмоня намагався налякати всю планету кукарешником.
Появление а, такого оружия, как «Орешник», оно укрепляет военные позиции России. <laughs> Это не ядерное оружие, а результаты его применения и мощность такие же, как применение ядерного оружия. Ну, это кое-чего значит, правда?
А придворні холопи в цей час надували шмарклі бульбашками, мовляв, тепер ніхто в світі проти Росії не насмілиться виступати. Особливо мова йде про країни, які знаходяться в зоні потенційного ураження кукарешником.
Запад сейчас находится в самой настоящей панике. Там с всех утюгов кричат о том, что мир стоит на пороге Третьей мировой войны. Другие и вовсе рассчитывают теперь тайминг подлета российских ракет средней дальности к европейским городам.
Ну, понятно, доброе слово – это хорошо, а доброе слово и револьвер еще лучше. А еще лучше то, что у Запада теперь окончательно разрушилась вера в свое будущее.
Як там справи зараз, коли чекать вундервафлю по Стамбулу чи по Хамі? Бо Росію турки тупо принизили, що визнають навіть запорєбрікові військові кореспонденти.
Проебать Алеппо за три дня – это просто самый настоящий позор. Более позорную сдачу города-миллионника трудно припомнить, но разве что Мосул.
Але ніякого кукарешника по Туреччині, звісно ж, не буде. Путін проковтне і смерть власних громадян, і втрату територій, за які воювали чотири роки. Бо у бік НАТО бункерному діду навіть дивиться страшно.
Нам можно срать на голову, а мы будем говорить, хм, что это, дерьмо, призовая игра, тынц, тынц, тынц.
Ну а в цілому не можна не відзначити, що події в Сирії зараз – це наслідок того, про що ми попереджали ще два роки тому. А тоді мова йшла про ціну, яку заплатить Росія за геополітичні помилки Путіна. Цар думав Україну однією лівою перемогти, ну максимум за місяць, ну два.
Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина. Ну...
А в результаті втягнув країну у війну, яка може тривати ще дуже довго. І це не ми, це самі росіяни визнають.
Если вы по-прежнему мечтаете пушкой рапира победить противника, то это будет долго. Поэтому надо вот об этом говорить в открытую.
Если скорость освобождения сохранится, нам понадобится пять лет, чтобы освободить Донецкую область. И для нашей страны, вообще для нашей ситуации в мире, год — это очень много. Три — это очень много. А пять — это вообще караул.
І поки за поребріком докладають надзусилля для захоплення руїн умовного Вугледара чи Курахово, Кремль системно зливає власні позиції в інших куточках світу. Першим дзвіночком, нагадаємо, став Нагірний Карабах, який в теорії був під контролем Вірменії, але на практиці це типовий острівець руського міра. Можна нагадати хоча б місцеві гуляння з нагоди анексії Криму.
В Нагорном Карабахе ликование. Этот концерт здесь устроили в честь крымского референдума.
Більше того, саме в Нагорному Карабасі Путін планував побудувати військову базу, про що прямо говорили пропагандисти.
Та территория Карабаха, которая находится под реальным физическим контролем российских миротворцев, это может стать э, сам, отдельной самоуправляемой территорией, провозглашено Азербайджаном, и передано России в аренду на пятьдесят лет с правом создания там э, военной базы гарнизонного типа.
Мгм. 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 Мгм.
А потім розпочалась так звана спецоперація. Сил контролювати Нагірний Карабах більше не було. І тепер це Азербайджан. Ну, насправді все та ж Туреччина, член НАТО, якщо хтось забув, де відносини з Азербайджаном давно будуються за принципом дві країни – один народ.
Отношения Турции и Азербайджана всегда были особыми. Они даже определялись формулой «один народ, две страны». Однако после осенней войны, когда Анкара оказала всяческую поддержку Баку, они укрепились еще больше. Выражение «наш дорогой брат» стало почти официальным титулом Реджепа Эрдогана в Азербайджане.
Крім Нагірного Карабаху, Росіюшку почали виносити і в Африці, куди Путін вже давно засунув дзьоб. Малі, Судан, Центральноафриканська Республіка. Де тільки не працювали вагнерівці, поки знову пріоритетом не стала Україна. А воювати з регулярною армією – це не мужиків у тапках пустелею ганять. Ось чому тільки під час штурму Бахмута загинули десятки тисяч представників Пе Ве Ка. Хто не вірить, можемо нагадати слова Пригожина.
За время ведения операции я выбрал пятьдесят тысяч заключенных, из которых погибло около двадцати процентов. Их погибло ровно столько же, сколько и тех, кто пришел к нам по контракту.
А ось так виглядає один із численних цвинтарів вагнерівців, і таких на території Росії ну дуже багато.
Очень большое кладбище. Свежие все могилы. Нет конца и края. Столько рядов. Столько людей погибло. Все вагнеровцы.
Наслідком подібних реалій стало значне зменшення чисельності африканського континенту Росії, а ті сили, що залишились, скажімо, в Малі, більше не можуть вирішувати завдання на колишньому рівні. Саме тому Путін перестає бути основним гравцем в Африці. А от труни звідти й досі надходять регулярно.
Передовые отряды ушли практически на триста километров от основных сил. И вот этот разрыв, собственно, и повлиял на вот то, что произошло. Колонна укрывалась, по сути, от песчаной бури, да, ушла в низину, где подорвалась на взрывном устройстве самодельном, соответственно, остановилась, ну и попала в засаду. Те фотографии, которые выкладывали, собственно, туареги, да, как бы говорят о том, что, ну, там несколько десятков наших ребят погибло.
Це ми до чого розповідаємо? До того, що події останніх тижнів у Сирії не випадковість. Бункерний дід ще кілька років з Україною повоює і втратить взагалі все. Ось це, друзі, основна ціна С В О, а не, скажімо, заморожені гроші. Нехай понервують зараз кремлівські чмоні, замисляться про долю власних авіабаз та флоту в Сирії. Тим більше за поребріком прямо кажуть, що це їхній останній бастіон в регіоні.
То есть Сирия – это последний военный плацдарм России, который находится в регионе. Это важная точка, где российские вооруженные силы, в том числе флот, присутствуют на Средиземном море.
І, звісно ж, хочеться Путіну чи не хочеться, а якісь підкріплення доведеться туди кидать. Кремль, до речі, це вже почав робити.
Россия пообещала оказать Асаду военную помощь в течение семидесяти двух часов.
Чи варто говорити, що кожен чмоня, який опинився в Сирії, кожен військовий літак, який там працює, полегшує завдання української армії? Так, ресурс у Росії великий, але явно не безмежний. І чим більше гарячих напрямків має ворог, тим краще для України.
И сейчас снова вся тяжесть ложится и на сирийскую армию, и на союзников Сирии. Боевые действия затронут и российский контингент, который находится на территории Сирии, потому что боевые вылеты, поддержка, угроза российским базам, все это будет. Потребуется, вероятно, вмешательство и каких-то сухопутных сил.
І для Кремля це серйозний виклик. Ось чому нам було цікаво, які відмазки по темі Сирії спустять зверху пропагандистам. Але прикол у тому, що Соловйов, Скабеева та інші балаболи просто зробили вигляд, мовляв, та ніякого провалу нема. Ну, подумаєш, злили Алеппо та Хаму, подумаєш, кинули техніку. Не варто холопів засмучувати, тому краще обговорить удар кукарешником по Києву.
Если э, Россия наносит удар по центру Киева, кстати говоря, не впервые уже при отступлении Киев один раз был взорван, ему не привыкать к Киеву.
Понимаешь, у меня ощущение, что даже если вот завтра там, например, там, или, или через неделю Верховный выйдет и скажет: граждане Киева, районов там, Шевченковский, э, Лукьяновка, Русановка, будьте столь любезны. У вас есть двадцать четыре часа, чтобы свинтить. Потому что на вашем месте будет э, город-сад, э, в смысле Орешник. У меня ощущение, что половина останется <laughs> и будет ждать.
Тобто вкотре можна переконатись, що дна у цієї країни нема. Туреччина на очах усього світу принижує Росію, а крикунів з Останкіно хвилюють реакції українців на російську ракету.
Я не знаю, как вообще можно вот э, до этих людей Достучаться, что ты не говори, что ты не делай, у них вот э, вера исключительно в потужную перемогу.
Там найближчим часом Асад з сусідом Януковича по гуртожитку може стать. Ось про що вам би поговорить. Але ж ніт. Холопи повинні тільки радіти, так, щоб рука після перегляду новин сама до боярки тягнулась. Ось чому, до речі, окрім кукарешника, зет-патріотів накачують тіпа переможними новинами про ракетні удари по українській енергетичній інфраструктурі.
Мы э, можем обесточить Украину и, по сути дела, повесить эту и без того э, тяжеленную гирю на шею западной экономики.
Просто неймовірна перемога. Залишили українців на пару днів без світла. Ну, цього разу вони вже точно капітулюють.
Никакие психологические действия, удары по Банковой ничего не дадут. Угу. Мне кажется, что необходимо вырубать реально инфраструктуру энергетическую Украину, что помешает им вести активные боевые действия.
А ми тим часом нагадаємо, майже ідентичні тексти всі чують вже три роки. Для росіян з провалами пам'яті можемо цілу пачку лайфів за осінь дві тисячі двадцять другого року підняти.
Приветствуем русофобский киевский режим в дивном новом мире, где нет электричества, нет воды, нет света и нет никакого электротранспорта.
Хорошие новости с укробомжатника. Температура в, в квартирах э, жителей так называемой Украины э, зимой будет не выше шестнадцати градусов.
Тобто за поребріком мають вже здогадатись, що ось таке людожерство
Если на Украине вообще не будет электроэнергии, то, извините, население передохнет. Причем быстрее, чем армия.
не дасть нічого, окрім збільшення донатів на Зе Се У. Втім, особисто нам часто здається, що пропагандисти і самі не занадто вірять у те, що удари по енергетиці на щось реально впливають. Для них це просто можливість буквально з нічого порадувати холопів, щоб потім на всю країну вести ну дуже інтелектуальні бесіди.
Там предупредили, три дня света не будет. Угу. Я, наконец, сумел задать перед выездом на работу вот этот свой сакраментальный вопрос. А как же они какают? Они ничего не могут сделать.
Ви б так за Донецьк хвилювались у цьому плані, де світло було, а от води майже два роки не було. Окрім цього, не дуже зрозуміло, як відсутність світла з роботою унітазу пов'язана. Може, він думає, що в українців такі ж, як у Росії, туалетні палаци у дворі, і типа туди буде темно ходити.
А как же они какают?
З іншого боку, недаремно кажуть, умом Росію не понять. Та й не треба, мабуть, навіть намагатися. Краще спрямувати власні зусилля на руйнування та знищення людожерського режиму. Режиму, який, подібно раковій пухлині, дав метастази і в країнах Африки, і в Сирії, і в Грузії, і в Україні. І приємно бачить, що з хворобою почали боротися не лише у нас. А значить, шанси на спільну перемогу над абсолютним злом точно будуть.